Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і ознайомлення з природним довкіллям. Тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше заняття. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Рада всіх я вас вітати, хочу щось вам розказати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Подивіться, малята, які чудові клубочки я сьогодні знайшла. Якого вони кольору? Називайте. Молодці! А як ви думаєте, хто б міг гратися цими клубочками? Можливо, кошенятко? Так, молодці! Ой, подивіться, один клубочок покотився. Куди ж він нас приведе? Він нас привів до бабусі на подвір'я. А що ж там такого цікавого є? Давайте з вами подивимося. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі – і тварини, і птахи, і великі, і малі. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Дітки, кого ж ми з вами побачили тільки що? Качку з каченятами, так? І курочку з курчатками. Молодці! Давайте з вами подивимося, а хто ще є у бабусі на подвір'ї? Свиня з ким? З поросятами. Корова з ким? З телятами. Коза з козенятами. Собака з цуценятами. І кішка з кошенятами. Так. А до кого ж покотився клубочок, дітки, подивіться. До котика, так. Котик в нас який? Давайте з вами назвемо. Він пухнастий, так? Рудий, маленький. А що ж робить котик? Що він вміє робити? Він бігає, так? Вмивається, спить, ходить. Так, а яку ж пісеньку вміє співати котик?
Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Так? Молодці! Давайте з вами подивимося, що ж роблять інші тваринки. Хто це в нас? Це корова, так? Що дає нам корова з вами? Вона дає нам молоко. А що вона вміє ще робити, дітки? Вона любить їсти свіжу травичку, так? Ходить по лузі, дбає про телят. Так. Повторюйте за мною, добре? Я буду вам розповідати про тваринок, а ви за мною повторюйте, що ж кожна із тваринок вміє робити. Далі в нас хто це в нас такі маленькі? Козенята, так? Що вони роблять? Вони стрибають, брикаються, так? Що вони люблять їсти? Травичку, так? Бігати за сонечком. А ще вони вміють гратися, так? І слухати козу маму. Так, подивіться, що робить цуценятко. Він весело грається з м'ячиком, так? А що робить песик? Він ще вміє охороняти будинок, так? Подвір'я. А ще він вміє махати хвостиком, коли радіє, так? Давайте далі подивимося. Качка з каченятами, так? Що вони роблять? Вони купаються в ставочку, так? Качка навчає каченят плавати і пірнати, так? А ще качечка шукає їжу для своїх каченят, маленьких комашок, так? Травичку, рибку. Молодці. Подивіться, а хто це у нас у бочці сидить? Поросятко, так? Воно купається у діжці, миє свій п'ятачок, так? Він любить ласувати чим? Капусточкою, бурячком, так? А ще поросятко яке? Воно веселе, любить гратися у багнюці, так? У грязі. Так, дуже добре, молодці, малята. А зараз я вам трошечки пропоную відпочити. Вставайте зі своїх стільчиків і повторюйте всі рухи.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають.
Молодці, малята, трошечки відпочили з вами, так? А тепер давайте продовжимо наше цікаве заняття. Наші тваринки, дітки, зголодніли, але вони не пам'ятають, як потрібно просити їсти. Як просить їсти цуценятко? Гав-гав-гав, так? А як телятко просить їсти? Му, молодці. А поросятко? Хрю-хрю-хрю. Так, чудово. А кошенятко? Мяу-мяу-мяу, так? А козенятко? Ме. Так, чудово, молодці. Давайте з вами тепер почастуємо тваринок обідом. Пограємо з вами в гру «Нагодуй тваринок». Кого ми будемо і чим частувати? Давайте з вами подивимося, яких тваринок ми з вами будемо пригощати. Котика, курочку, так, песика, поросятка і козенятко. Так, чудово. Молодці. Що ж у нас буде їсти котик? Ану, обирайте. Рибку, напевно, так? Давайте з вами перевіримо, вірно ви визначили? Так, рибка, правильно. А що ж буде їсти в нас курочка? Давайте перевіримо, вірно ви визначили? Курочка в нас буде їсти насіннячко. Так. А що ж буде їсти песик? Кісточку. Давайте перевіримо. Правильно, молодці. А що ж буде їсти в нас поросятко?
Капусточку. А що буде їсти в нас козенятко? Травичку зелененьку, так? Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з цим завданням. Тваринки поїли і дякують вам за це. Давайте з вами згадаємо, яких тваринок та птахів ми з вами зустріли у бабусі на подвір'ї. Курочку, так, курчат, качечку з каченятами, козу з козенятами, так, песика з цуценятами, котика, так, з кошенятами, телятка з корівкою, так, були, поросятка зі свинкою були. Так, молодці, дітки. А як назвати всіх тваринок, яких ми сьогодні з вами побачили, одним словом? Це свійські тварини. Це такі тварини, про яких постійно піклується людина, годує їх, стежить за їхньою чистотою, піклується про здоров'я. Так, влітку для тваринок заготовляють корм. Всі ці тваринки потрібні людям. Без них люди не зможуть прожити. Які тваринки вам найбільше сподобалися? Супер, малята! Я вам дякую за наше заняття. Бажаю вам всім гарного дня. До нових зустрічей!